Хочете отримати закордонний біометричний паспорт? Розкажемо вам як. В минулому залишились довжелезні черги у Сокальському районному відділі Державної міграційної служби, який обслуговував мешканців Червонограда, Соснівки, Гірника, Сокаля та довколишніх сіл. Відтепер все необхідне обладнання для фотографування, сканування відбитків пальців та особистого підпису і навіть банківські термінали для здійснення проплат розміщено у Червоноградському міському секторі за адресою Івасюка, дванадцять. До такого результату працівники міграційної служби йшли впродовж кількох років, розповідає завідувач цієї установи Юрій Луцик.
До цього часу наші жителі міста Червонограда для виготовлення і подачі закордонних, подачі документів на закордонні паспорти зверталися в Сокальський районний відділ міграційної служби. Ну, тепер ми досягнули того, до чого йшли декілька років, і в нас є все обладнання необхідне для подачі документів і внесення в базу даних загальноукраїнську всіх необхідних даних для виготовлення закордонних паспортів. Зараз на даний час приблизно від десяти до п'ятнадцяти процентів населення Червонограда є власниками паспортів для виїзду за, за кордон. Думаю, що найближчим часом ця цифра буде зростати. Крім цього, у нас, дякуючи головному управлінню у Львівській області міграційної служби, в нас встановлено термінал і є клієнт-менеджер, який допомагає з проплатами всіх необхідних квитанцій для подачі документів на виготовлення закордонного паспорта в приміщенні міграційної служби. Значить, хочеться відмітити, що можна виготовляти і біометричні паспорти, які з носіями біометричних даних, і без таких. Взагалі це тенденція така розвивається в державі, що виготовляють ну, п'ятдесят процентів біометричними носіями, п'ятдесят процентів звичайні паспорти. Поки що це ні на що не впливає, але найближчим часом, як завірив наш президент, що буде підписано безвізовий режим з Євросоюзом, тоді, напевно, біометричні паспорти будуть більш актуальні і будуть мати перспективу.
Попри те, що наразі біометричні закордонні паспорти не дають переваги при перетині кордону, оскільки Україна не має безвізового режиму з країнами Євросоюзу, втім червоноградці активно подають документи для виготовлення паспорту саме такого зразка.
На нинішній час нами вже прийнято біля трьохсот заяв на виготовлення закордонних паспортів. З них приблизно, так як я говорив, п'ятдесят процентів це є біометричні паспорти. Значить, вартість біометричного паспорта від звичайного відрізняється на шістдесят гривень дорожчий, бланк самий. Процедура сплати державного мита і виготовлення паспорта абсолютно однакова вартість.
Вартість бланка біометричного паспорта складає на нинішній день триста чотири гривні тридцять дві копійки. Вартість бланка звичайного складає двісті тридцять вісім гривень тридцять дві копійки. Крім цього, при поданні документів сплачується державне мито в розмірі сто сімдесят гривень і за послуги за виготовлення міграційною службою цих документів, персоніфікацію, сплачується вісімдесят сім гривень, сімдесят вісім гривень п'ятнадцять копійок.
Процедура збору та перевірки документів, сканування біометричних даних та електронного підпису досить короткотривала. На кожного клієнта витрачається від десяти до п'ятнадцяти хвилин, розповідає головний спеціаліст Червоноградського сектору Головного управління Державної міграційної служби Тетяна Качинська.
Якщо людина вже до мене прийшла з оплаченими платежами, зробила копію паспорта свого, перша, друга сторінка вклеєна фотокартка та місце проживання останнє. Вона при мені заповнює ось таку заяву. Це є зміст, що вона повідомляє, що в неї відсутні обставини, які обмежують відповідно до статті шостої Закону України про порядок виїзду з України та в'їзду в Україну громадян України і має право на виїзд за кордон. Далі ми приступаємо вводити всю інформацію в комп'ютер. Набір триває теж, теж декілька хвилин, три-чотири хвилини. Далі ми переходимо до процедури фотографування громадянки. Фотографувати можемо і один-два рази перефотографувати, звичайно, за згодою громадянина. Після фотокартки людина, якщо вона подає на біометричний паспорт свої відпечатки пальців, підходить до сканера, де ми скануємо пальці. Це є вказівний лівої руки та вказівний правої руки. Але якщо є якась чи фізична вада в людини, чи буває пошкоджений палець, ми можемо взяти і середній палець, і два великих відсканувати. Далі ставить свій підпис, так само цифровий підпис, який зберігається в комп'ютері. Роздруковується заява анкета, формується і роздруковується заява анкета. Людина ще раз перечитує, якщо вона згідна зі своїми даними всіма, ті, що були введені в комп'ютер, вона ставить свої підписи. На цьому процес не завершується. Далі вже перевірки в комп'ютері проходять автоматично всі. Вся інформація йде на Київ, де друкується поліграф кабінеті паспорти. Отримуємо паспорти ми також з Києва на Львів, зі Львова вже ми особисто їздимо, отримуємо.
На момент зйомки журналісти мали нагоду переконатися у тому, що час, який приділяється кожному клієнту міграційної служби, використовується максимально ефективно і передбачає індивідуальний підхід. Лише за двадцять хвилин Тетяні Качинській вдалося надати послуги трьом громадянам. Мешканець села Борятин пан Володимир такою оперативністю та якістю послуг приємно здивований.
Перше в Сокалі виготовляв. Ну і хотів знову їхати в Сокалі, але там такі черги, і мені подзвонили знайомі, скажуть, що тут казали, що тут краще є. Швидко пройшли ці всі процедури.
І вирішив сюди прийти.
Встановлення сучасного обладнання для виготовлення біометричних закордонних паспортів – це важлива подія не лише для Червоноградського сектору міграційної служби, а й для цілого міста, переконаний керуючий справами виконавчого комітету міської ради Георгій Тимчишин.
Сьогодні мешканці нашого міста мають можливість отримати в повному об'ємі послугу з видачі з отримання закордонного паспорту. Це було багато років, це було проблемою в місті, тому що документи для виготовлення паспорта закордонного документи здавалися в нас в міграційну службу, їхати в Сокаль, страшні черги величезні, декілька днів необхідно було витратити для того, щоб зробити цю фотографію і на кінець той довгоочікуваний паспорт отримати. Хочу сказати, що ми будемо далі продовжувати роботу з міграційною службою, тому що, зрозуміло, ще не все у них налагоджено, зроблений добрий ремонт, є система ДІСу, але необхідні ще інші додаткові речі, там і ксерокс сильної потужності, і обмеблювання там, щоб мешканці мали, як то кажуть, де почекати до того, коли покличуть їх виконувати ту адміністративну послугу. Відповідно до законодавства сьогоднішнього, ота плата за закордонний паспорт, мито це йде в міський бюджет, це будуть надходжити, надходження будуть до міського бюджету. І відповідно, я думаю, що наша новообрана рада, новий міський голова приділять цьому питанню більшу увагу і врахують те, що поступлення йдуть від міграційної служби, і нададуть допомогу по покращенню оцих умов по видачі умов самої міграційної служби по видачі закордонних паспортів.
Поки українці активно виготовляють біометричні паспорти для виїзду за кордон, сектори міграційної служби уже готуються до надання нової послуги – оформлення паспорта громадянина України з безконтактним електронним носієм у вигляді пластикової картки. Таку новацію планується впровадити уже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.